Всім привіт! Сьогодні день присвячуємо покупкам. Приїхали в ось такий у нас найбільший магазин, гіпермаркет, називається Мегамаркет, МММ ми його називаємо. І зараз буду вам все знімати, показувати ціни, що продають. Машини зі всіх сторін. Людей дуже багато, як ніколи, тому що в них зараз ось цей ТЕТ. І з завтрашнього дня закриваються всі магазини, всі кав'ярні, все закривається, абсолютно все на 10 днів. Тому люди скуповуються. Людей по магазинах дуже багато. Святково виглядає вхід у магазин. Дуже гарно. Я завжди ходжу по рядах, щоб не плутатись. Мені так зручно, я вже так привикла. Ми кожного місяця сюди їдемо, закуповуємо абсолютно все, нам так зручно. Туалетний папір, шампуні, зубні пасти на місяць. І цілий місяць практично ходимо в магазин тільки за таким, що там потрібно постійно там хліб, молоко, ось такі продукти. Знаю, я з відділу зубних паст обрала сьогодні ось таку Multicare. До речі, тут ще мені подобається, що якщо ти береш від 3 одиниць, то буде ось така ціна, а якщо один, то ось така. Дещо, що мені потрібно багато, наприклад, то я беру 3 штучки, буде трішки дешевша ціна. Ідемо далі в відділ шампунів. Тепер я у відділі шампунів, кондиціонерів. Віці беру ось цей кондиціонер і ось цей шампунь. А собі ще зараз буду щось шукати. Напевно, в іншому відділі, тому що я завжди беру собі якісь корейські засоби. Віці таке не беру, тому що вона його використовує дуже швидко, і їй це брати невигідно. А от я собі ось цей шампунь мені дуже сподобався, я ним користувалася, у мене був теж такий коричневий. Тут у нас є стелажі з цукерками. Ми їх ніколи не купляємо, тому що в більшості вони не смачні. І, до речі, в Азії немає шоколадних цукерок. Тут є різні всякі жувальна. Це є щось таке незрозуміле. Ось такі в них популярні. Це теж ніби як жувачка. Жувальні оце. Навіть не знаю, що це. Далі якісь отакі потрібно їсти ложкою. Оце, я знаю, потрібно заморожувати, типу заморожений сік. Ну, тобто в них ось такі цукерки. Шоколадних у них взагалі немає. Ще ось тут є. Це може бути запаковане печиво, вафельки ось такі. Далі. Це щось, ого, воно таке тверде. Далі в нас є ось таке з насінням, теж дуже тверде насіння. Ось таке. Це листя нурі. Зараз вам не видно. Листя нурі, якісь горіхи різні. Цікаве.
І ось такі желейки теж не дуже популярні, їх тут прям дуже багато різних. Наступний відділ це в нас ось такий, харчова плівка беремо. Далі беремо, що мені потрібна фольга. І закидаю це все в корзину. Ось наша корзинка. Далі мені потрібно... Що мені потрібно? Кульочки потрібні. До речі, кульочки тут дорогі. Вони зразу запаковані по дві штуки. Мені потрібно великі і маленькі. А маленькі одні, дивно. Це хтось, певно, розпакував, тому що їх теж йде по двоє. Тепер відділ дуже корисної їжі. Чіпси ми також беремо. Тут, до речі, є прінглси і є їхні місцеві. Різниця в ціні, зараз вам покажу. Ці маленькі 23 коштують, а прінглси маленькі, а я їх щось не бачу. Є ось великі за 59, а їхні 28. Тобто ціна значно дешевша. І є звичайні ось такі лейси. Сьогодні багато людей тут. Ось ці мені горішки подобаються. Це не горішки, а сушена, воно солене. Це не квасоля. Горох, сушений горох, ось згадала. А ось тут мікс і горох, і горішки. І ось ці горіхи макадамія дуже смачні. Вони відкриваються ключиком спеціальним. Тут теж відділ такий дитячий. Дуже багато різних цукерок, печива. Ось тут у нас відділ. Ось такі Ferrero Rocher, це вони дуже у нас дорогі, так як і шоколад. Ось німецький шоколад теж дорогуватий. Тому що місцевий шоколад їхній це взагалі не шоколад, а мило. Тому ось тут снікерси, ось таке все привозне, воно ціни, звичайно, і дорогі. У Віці купуємо ось такі поки. Це як у нас в Україні соломка солена, тільки тут вона в шоколаді, є різна. Є з матчею, є з полуницею. Різні смаки. Ось тут ще якісь. Ось такі є. Віка таке полюбляє. І оці прикольні трубочки, але вони з сиром. Ну, тобто, так як в Азії, вони таке теж полюбляють. Солодко-солоне. Тобто трубочка солодка, а ну і сир, звичайно, сиро. Ну, таке. <laughs> На любителя їсти можна. Ось тут взагалі солодка трубочка з яйцем. Ну, це не дуже. Ось різні вафлі з полуницею теж. Мені смаки такі не подобаються. Кокос і матча. Тут полуниця з льодом.
Не дуже мені заходить такий смак. Я більш люблю класичне. Далі в нас відділ кави та чаю. Ось ця кава дуже смачна, я завжди її купую. Тут є різні номери. Це міцність кави. Мені подобається трійка, вона більше віддає шоколадним смаком. І ще брали на пробу один раз п'ятірку, але вона вже така мені аж перепалена, тому що в'єтнамська кава це йде в більшості робуста, і вона дуже міцна. Є ще ось такі, як ніби подарункові набори. Тут дві кави і дві ось такі чашечки, як заварюють в'єтнамці каву. Як би то знайти, щоб вам показати, як воно виглядає, але ніде на упаковках не показано. Це наш улюблений відділ. Тут, до речі, дуже класно, все пофасоване по країнам. Оце, до речі, в'єтнамське шампанське. Ну, це не шампанське, це таке, я б сказала, солодка водичка, тому що вони не вміють робити шампанське, воно взагалі не смачне. І ось тут всі вина, весь алкоголь, все посортований по країнам. В'єтнамські вина, американські, Австралія, теж Австралія. Дуже зручно. Іспанське, італійське, Франція. Всяка гарна етикетка. Відділ різного цікавого пива. Ми інколи беремо якесь пиво на пробу, яке ми ще не пробували. Минулий раз брали ось це пиво. Коштує вона бутилочка, зараз вона на акції 107 тисяч, це в нас 170 гривень. Але нам однієї достатньо. Ось це пробували. Кожного разу якусь одну нову бутилку беремо. Ще вам показати, ось таке продають до свята, це називається в'єтнамський рисовий пиріг. Так як в нас на Пасху печуть паску, або, не знаю, на Новий рік роблять олів'є, ось на них на свято продають отакий пиріг. Обов'язково візьмемо, щоб спробувати і вам показати, як він виглядає всередині. В'єтнамський хліб, він дуже пухкий і дуже солодкий, тому що у них переважно всі такі вироби, всі солодкі. Багато всього різного. Це щось таке цікаве, дуже тверде, я навіть не знаю, що це. Тут відділ з хлібом. Ось ці булочки, тістечка, все дуже солодке.
І ось ці багети зверху, ось це засохше, це солодкий майонез. А ось це мені дуже подобається. Це з яйцем. А ось ці зелені, до речі, перший раз бачу. Що це зелене, не знаю. А ось це слойоне тісто з білком, з яйця всередині запечене. Дуже смачне. У нас пішли ось такі відділи. Тут кожний відділ з кожної країни якісь продукти. Ось, наприклад, тут навіть зверху написано Чайна, Сінгапур, Малайзія продукти. Тут суто такі стелажі з їхніми продуктами. Далі в нас будуть японські стелажі, корейські. Дуже зручно. Тут у нас місцеві закрутки. Мені здається, це чесник з перцем. Не знаю, що це таке. Це я також не зрозуміла. Ось це. Я спочатку думала, що це горох, але ні. Мені здається, це маринований чорний перець, але він ще не чорний, ми такий купуємо на базарі свіжий, а тут він маринований. Так, я думаю, це він. Далі в нас, напевно, часник, я не знаю, чесно. І ось тут, я спочатку подумала, що це гриби, але це не гриби, теж не знаю. Не зрозуміло взагалі, що це таке все. Тут морква, певно, якась капуста. Ну, червоний перець, це ми бачимо. У нас тайські продукти, так як ми жили в Таїланді, тайські продукти деякі теж використовуємо. Кокосове молоко мені дуже подобається. Ось такі вже готові млинчики, тільки долити молока, вимішати. Далі том-ям паста, хто знає том-ям суп. Це тайський суп. Традиційний, ми його теж обожнюємо. Різні заправки, приправки. Далі. Ось це до креветок, взагалі до риби любимо ось цей соус. Він чуть-чуть пекучий, кислий, так як тут є лайм, дуже смачний. І соєвий соус. Соєвих соусів дуже багато, рибні, соєві соуси. Ближче ми підходимо до холодильників, тим холодніше стає. Тут є готова курка. Зараз вам ще покажу. Тут от є ковбаси, нарізки ковбаси. Ми, до речі, брали ось ту ковбасу. Вона вийшла нам десь 700 чи 800 гривень, але вона не смачна. Вона виглядає як наша, здається, зараз купимо, трішечки дорожче заплатимо і хоч згадаємо цей смак, але ні. Вона абсолютно не така, як в нас. Сири тут ось такі. Тут в них це не актуально, не популярно, мені здається, ці сири в них дуже довго лежать. Далі в нас холодильники, відділ з холодильниками це все.
Це їхні місцеві якісь, я навіть не знаю, що це таке. І як це взагалі можна їсти. Але запах тут якогось такого паштету, ліверної ковбаси, такий якийсь дивний запах. Це щось замотане в бананове листя. Я не знаю, що це таке. Ми навіть таке не пробуємо. Не хочу я пробувати, але ось люди беруть ось таке, їдять, значить їм смачно. Брали ми ось такі сосиски. Ми їх не змогли з'їсти, тому що вони теж не смачні. Єдині більш-менш сосиски, які ще можна їсти, це ось такі. Ми купуємо. Коштують вони 150 гривень. Ось така пачка. Ну, але вони ще більш-менш смачні. Далі всі інші сосиски це просто з сої. І вони, так як вони люблять солодке, все, в них дуже багато сосисок солодких. Та й навіть колір сосисок виглядає не дуже, вони якісь дуже бліді. А людям подобається, беруть. Далі у нас тут м'ясо. Ми м'ясо тут не купуємо, ходимо на ринок. Тут теж багато всього цікавого. Я навіть тут не ходжу, тому що я не знаю, що це за продукти. Не купуємо такого. Теж це ковбаса. Ще що це? Ось ці булочки парові, баудзи, можна їх на пару готувати вдома, вже готові продають. Для діток дуже прикольні. Ось тут баудзи з яйцем, з м'ясом. Це теж щось незрозуміле. Якийсь бабусин пиріг в банановому листі. Є фіолетові баудзи. Це в нас відділ сирів. Це єдиний магазин, в якому є така кількість сирів, тому що в Азії сир теж не дуже популярний. Вони його тут не їдять, тут навіть є косичка. Ось такі різні нарізки. Сир тут теж досить дорогий, але він хоча б є. Навіть косичка коштує в нас 160 тисяч. Є фета. Фета теж дуже дорого коштує. Ми брали ось таку фету за 540 тисяч. Вона взагалі не солена, ми її ледь з'їли. Абсолютно не солена, як звичайний сир. Філадельфія. Філадельфію беру ось таку крем-чіз. Він досить бюджетний по ціні. І його можна куштувати. Він смачний. Ось тут можна спробувати. Зараз спробуємо. Все, що можна спробувати безкоштовно, потрібно пробувати.
Нормально. Смачно. Я взяла, звичайно, кусок з м'ясом. Ось там біле, як наш паштет. А це, до речі, досить непогано. Нічого таке. Можна їсти. Дуже дякую за спробу. Купувати не буду, <laughs> бо не настільки воно смачне. Далі в нас масло. Я купую ось це. Воно трішечки солене, мені подобається. Я його завжди беру на акції по 80 тисяч, але сьогодні воно 106. Якщо беру 3 упаковки, буде 100. 160 гривень за пачечку масла. В принципі, наскільки я чула і знаю ціни в Україні, тут ще навіть це нормально, тому що масла у них немає, все привозне. Чи завозне, як правильно. Ні, є в них масло, я вам збрехала. Ось таке за 60 тисяч їхнє, але воно мені не подобається, воно мені більш схоже на маргарин. Я взагалі не впевнена, що це масло, можливо, це і маргарин, не знаю. Я беру, якщо випікаю щось, то я його купую. Молоко ось Далат, це теж їхнє молоко. Голубе це не солодке, і, звичайно, в них є голубе, солодка версія молока. А ось ці, до речі, у них теж дуже популярні баночки, всякі різні. Молоко з всякими добавками. Ми пробували, нам не дуже подобається. Типу як полуничне молоко, персикове молоко, ось молоко з чорними ягодами. В'єтнамці таке люблять, мені не дуже. Є ще різні йогурти. Далі в нас відділ риби. Дивіться, яке гарне упакування рибних продуктів. Я так розумію, це сушена риба. Типу тараньки. Типу. Сушені восьминоги. Всяка рибка цікава. Рибу ми теж купуємо на базарі. Ось ракушки. Куди ж без них? Устрічки також є. Пішла гарні квіти, такі взагалі ніколи не бачила, не знаю, що це за квіти. Коштують 150 гривень за ось такий вазон. Дуже гарний. Ось цей колір мені дуже сподобався. І в нас стелаж з французькими продуктами. Звичайно, ціни тут трішки високі. Позаминулий раз я брала ось таке на хліб мазати. Досить непогане, мені сподобалось. Правда, брала його один раз, тому що ціна трішки висока. Тут у нас ідуть спагетті, макарони різні. Оливки ми часто беремо ось таку велику банку, тому що вона вигідна по ціні і їх багато. Я не дуже любитель оливок, тому їсть чоловік. Різні спагетті, є ось чорна.
Це з каракатиці шпагетті. Чорнило каракатиці, тому вони чорні. Різні-різні макарони, тут є оливки, песто. Це вже пішла Італія. Зразу сказала за песто і згадала, що це вже італійське блюдо. Песто, до речі, теж постійно беремо. Оливкова олія. Звичайно, це ж теж італійський продукт. До речі, є тут черешні. Вони навіть на акції. 369 тисяч. Я так розумію, за кілограм, а тут 300 грам. Ну, черешні тут дуже дорогі. В принципі, як і полуниця, тому що це не їхній продукт. Також є в нас блубері. Ось така чорна. Скільки воно коштує в нас? Ого, 600 тисяч. Нічого собі. Виноград теж дуже дорогий. Яблука, в принципі, теж тут не дешеві. У них, до речі, яблуко – це священний фрукт рахується. Нам навіть в Китаї дарували завжди на свята яблука. По одному запакованому яблуку. Ого, ці такі гарні, аж чорні. Що тут ще є цікаве? Ось такий фрукт. До речі, я не знаю, як він називається і що це, але він так пахне. Він пахне як вам сказати, як лимон, але в 10 разів насиченіший смак. Запах. І щось між лимоном і помелою. Дуже крутий запах. Але я не знаю, що це, тому купувати не буду. І дивіться, які класні ананаси. Колючі, але клас. Я ще таких не бачила. Важкий капець. Більше схоже на кактус. Я взагалі не знаю, як його їсти і чистити. Можливо, його не треба їсти, це декоративний. Не знаю, але виглядає дуже гарний. І ось такі ананаси. Він якийсь червоний. Теж бачу вперше. Клас. І ось є на подарунок яблука, як я вам говорила, в них дуже актуально їх дарувати. Ось такі вже пофасовані по 6 штучок. Коштують 115 тисяч. Ще тут є черешні на акції. 195 тисяч за кілограм. Але такі великі, класні. Але тут немає кілограму, тут плюс-мінус грам 300. Тут тихенько кусочок відірвала ось тут, щоб понюхати. Запах просто бомбічний. Чесно, я такого фрукту ще не бачила, не нюхала. Далі це в нас рис. Його тут продають мішками.
Рис тут який хочеш є. Ми в Україні завжди купували в чурок рис басматі. Коштував він там недешево. Тут ось такий є японський круглий для суш. Я не знаю, скільки він. Ага, бачу, ось 219 тисяч він коштує. Ну, це все одно недорого. Тут 5 кілограм. Я завжди беру один і той самий рис. Він нам подобається, я вже в ньому впевнена. Ось такий тільки оранжевий, але щось я його тут не бачу. Є різні, ось такий пресований. Там взагалі мішки по 50, певно, кілограм рису. Багато різного є. Ось тут ще рис. Тут у нас японські продукти. Ми часто тут беремо японську мівіну. Далі макарони всякі рисові. Далі у нас майонез. Зараз вам розкажу майонез. Голубий і синій – це прям дуже солодкий. Синій – це взагалі солодкий-солодкий. Далі середньо-солодкий рожевий. Я ще не вирішила, який він. Він і не солодкий, і не такий, як ми звикли. Єдиний нормальний майонез тут це червоний ось такий. Це, до речі, японський майонез. Його ще більш-менш можна їсти. Він трошечки, правда, кисловатий, але це самий такий більш схожий до нашого майонезу. Ми завжди його купуємо. Але його, якщо зробити, наприклад, з ним якийсь салат, то його потрібно зразу їсти, тому що він потім такий стає, як водичка. Боже, мої сумки вже тут не видно за цими продуктами. Представляєте, яка тут буде розпаковка? Угу. На 2 дні буду розпаковувати. Далі це ось такі соуси, заправки до салату. Ось ця смачна заправка мені, але вона коштує 130 тисяч, тому я її не беру. Можна обійтись і без неї. Далі це оливкова олія. Я завжди беру ось таку маленьку, нам на місяць її вистачає. Скільки тут рибних соусів і соєвих. В Україні, як ми були, ми інколи готували азіатські страви. Знайти рибний соус було прям дуже важко. Ми замовляли в інтернеті і коштував він, звичайно, недешево. А ось тут їх просто вибір шалений. Будь-який. Соєвий соус ми беремо ось такий, завжди звичайний. Нам він саме більше подобається. І рибний соус мені теж потрібно. Зараз якийсь оберу, тому що їх тут обирати можна дуже довго. А так як ще написано все на в'єтнамській, зрозуміти, яке воно і що воно, не так то й швидко. І це, що я знайшла. Оце, я розумію, можна варити глінтвейн прямо в чані зразу десь. Дуже величезні. Ого.
Це палички кориці. Дуже великі. До речі, коштують вони не так і дорого, 66 тисяч за ось такий оберемок. А от у нас є листок лавровий, він коштує вже трішки дороговато, 108 тисяч. Тут наскільки є 100 грам. Десь це плюс-мінус 170 гривень за 100 грам лаврового листка. Далі тут різні в'єтнамські приправи. Тепер саме важче вистояти ці черги. А черги великі і довгі, тому що всі понабирали повні корзини і стояти потрібно дуже довго. Зайняли всю ленту. І йду, буду складати. Це теж процес важкий і довгий. Ми вже закупилися. Ось наш чек. Чек не самий більший. Був ще більший, рекордний, але це теж не маленький. Тому розпаковки буде, певно, на днів 4. Зручно придумали, зробили ось таких є багато різних коробок. І можна собі ось так упакувати, там є скотч, обмотати для тих, хто приїжджає сюди на байку, щоб зручно було везти на байку додому товар, тому що, сумки великі, сумки на байку незручно, а так собі в коробку взаді поставив і везеш. Ось так це виглядає.
Шопінг на сьогодні завершено. Потратила я на це дуже багато часу. Ми заходили в магазин, був день, а вийшли ось у нас уже ніч. 4 години ми були в магазині, 4 години я купувала продукти, знімала відео. Це дуже багато я потратила часу. Ось всі покупочки стоять. Розпаковка буде завтра, тому що я просто не встигаю вже по часу. Тому всім до завтра!